Привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні розглянемо, як в'язати ось такий візеруночок. Він дуже цікавий, об'ємний, він незвичайний, бо я сама його дещо змінила. Давайте розглянемо на контрастному фоні. Об'єм, бачите, який виходить, і сіточка між оціми рослинними такими смужками, дуже схоже на якусь рослинність. На схемі перший зверху візерунок – це те, який я вам показала, і ми будемо його попетельно в'язати, а другий – це була моя помилка. Я повторювала однаково перший рядочок або третій, він однакові, але без здвижки. І вийшла ось такий візерунок. Він теж цікавий, але він більш ажурний. І оці посередині смужки між сіточками, вони більш такі строгі. І так, ми будемо в'язати попетельно верхній візеруночок. А другий він просто легше в'яжеться. Перший рядок. Першу кромкову я знімаю, лицьова, накид, лицьова. Далі пров'язуємо дві разом в лівий бік. Перевіряю, щоб петельки були лівою стіночкою попереду. Далі розгортаю петлі правою стіночкою попереду і пров'язую разом у правий бік. Дві разом у правий бік. В'яжеться легко. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Дві разом у лівий бік і дві разом у правий бік. Я пров'язую три рапорти, щоб потім було дуже видно цей візерунок. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Дві разом у лівий бік, дві разом у правий бік. Лицьова, накид і кромкова виворітня. Переходжу до другого рядку. Другий ряд в'яжеться виворітніми. Кромкову знімаю, накид в'яжу виворітній, Виворітній. Потім оці дві петлі, які були разом, я їх не пров'язую, а знімаю на праву спицю. Далі в'яжу 5 виворітніх. Оці дві знімаю на праву спицю. І так продовжуємо в'язати до кінця рядка. Кромкову я буду в'язати виворітньою. Третій рядок. Зараз я його якби здвігаю на одну петлю. Першу кромкову знімаю, роблю накид, лицьова. Далі в'яжу дві разом у лівий бік. Петлі розгорнуті лівою дужкою попереду, тому я їх не розгортаю, а в'яжу дві разом у лівий бік. Ось так. Далі дві разом у правий бік. У ці петлі також розгорнуті у мене, як потрібно, правою дужкою попереду. Бачите, правою дужкою попереду. Далі в'яжу лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Дуже схожий на перший рядок. Ну, він і є як перший рядок, тільки здвинутий. Виходить дуже цікаво. Далі також буде малесенький такий секретик розповім, коли будемо в'язати четвертий рядок. Коли ви в'яжете, як я, таким бабусиним методом, і тобто в'яжете поворотніми рядами. Так, виворітня сторона, четвертий рядок. Першу я знімаю кромкову і пров'язую виворітні, Далі оці петлі я переодягаю на праву спицю, розгортаючи їх, для того, щоб їх не розгортати у наступному рядку. 5 виворітніх. І ще раз показую, я оці петельки ось так розгортаю. І далі в'яжемо виворітніми. Якщо будете в'язати по колу, то цей рядок буде пров'язаний лицьовими, а оцей дві петлі, коли будете знімати, то робочу нитку треба розташовувати буде позаду. Бачите, який цікавий візерунок, дуже цікавий. Мені він дуже сподобався, тому я оцей свій білий джемпер буду в'язати і таким візерунком. У мене будуть ялинки якісь знизу, у мене є майстер-клас, я посилання залишу. А це другий візерунок, який я буду застосовувати у цьому джемпері. А також підписуйтесь, слідкуйте, далі буде цікаво. Я покажу, як я буду в'язати цей джемпер, дам розрахунки і покажу, що з цього вийшло. Для мене теж це буде загадка. Виворітня сторона цього візерунку ось так виглядає. Дуже цікаво. Ну, неймовірно. Легко в'яжеться, а виходить, що перший візерунок ялинка, що цей візерунок. Пряжа цікава, тому важко було підібрати до неї візеруночки. Ну, давайте іще ось на цій пряжі я вам покажу. Бачите, вона тонкіша, ця пряжа. Виглядає також цікаво. Явно виражені оці смужечки. Рекомендую, в'яжіть, дівчата. Приєднуйтесь. В'язати це цікаво. Дякую за перегляд. До побачення. Па-па!